Ґратами п'ятдесятичотирирічний Володимир з села Жобрин Рівненського району, який у липні цього року жорстоко побив і задушив свою сімдесятирічну співмешканку. Про це ми розповідали у минулих випусках програми. Нагадаємо, судмедексперти виявили на тілі жінки численні забої та рвані рани, а пізніше і зламані ребра. За підозрою у вбивстві правоохоронці затримали співмешканця загиблої.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група Рівненського районного відділу міліції, яка встановила, що на тілі потерпілого знаходяться численні тілесні ушкодження. В подальшому проведеними оперативно-розшуковими заходами було встановлено, що дані тілесні ушкодження потерпілій наніс її співмешканець, будучи в стані алкогольного сп'яніння на ґрунті особистих неприязних відносин.
Володимир розповів слідчим, що побив співмешканку, оскільки вона зловживала спиртним і не гляділа за домашнім господарством. Рівненський районний суд визнав чоловіка винним у навмисному вбивстві і засудив до дев'яти років позбавлення волі. Минулої доби до чергової частини Рівненського обласного управління міліції надійшло п'ятдесят чотири повідомлення про пригоди та злочини, з яких двадцять п'ять вже розкрито. Два грабежі залишаються нерозкритими. Із дев'ятнадцяти крадіжок вдалося розкрити дев'ять. Також працівники міліції розкрили один злочин, пов'язаний із незаконним обігом наркотиків, і чотири економічного напряму. У Рівненському міському суді допитують свідків у справі колишнього старшого інспектора обласного управління ДАІ підполковника Володимира Дубинецького, якого наприкінці січня цього року затримали за підозрою у хабарництві. Нагадаємо, під час обшуку в кишенях його міліцейського одягу, який висів у шафі, знайшли п'ять тисяч доларів. Купюри виявилися міченими. Відшукали оперативники ще й десять тисяч гривень, походження яких, щоправда, встановити не вдалося. Через серцевий напад Володимир Дубинецький опинився у лікарні, де пробув понад місяць. Суд врахував його стан здоров'я та змінив міру запобіжного заходу на підписку про невиїзд. Обласна прокуратура інкримінує колишньому даїшнику одержання хабара в особливо великому розмірі за двома епізодами. Сам підсудний винним себе не вважає. Зараз у справі допитують свідків. Втім, коли суд закінчить слухання, поки невідомо. На дорогах області минулої доби дорожньо-транспортних пригод з потерпілими не сталося. Працівники ДАІ зареєстрували триста дев'ять порушень правил дорожнього руху. Зокрема, затримали одинадцять водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Будьте обережні, сідаючи за кермо. Автошляхи Рівненщини перетворилися на ковзанку. У цьому переконалися водії, які сьогодні їхали відрізком дороги Рівне-Луцьк. Лише за годину поблизу села Зоря Рівненського району з дороги злетіло кілька легковиків, як ось цей автомобіль ВАЗ.
Був льот. Я летів. Ну скільки, може кілометрів сімдесят їхав. Як кидануло, не було куди, добре, що встречну не попав. Вліво звернув, так і пішов туди в кювет. Тут вже поки я стою, вже от, це вже третя машина. Голольот на дорогах ніхто не прибирає, того й вийшла така ситуація.
Вартові доріг закликають водіїв утриматися від поїздок найближчими днями. Якщо ж таки доведеться сідати за кермо, будьте обережні під час маневрувань і в жодному разі не перевищуйте швидкість, радять в управлінні ДАІ.
Допоможіть опізнати жінку, яку знайшли мертвою у дворі будинку номер чотири на вулиці Набережній у Рівному. Причиною її смерті стала гостра серцева недостатність. На вигляд жінка без постійного місця проживання, вік від сорока п'яти до п'ятдесяти років, маленького зросту, худорлява. Була одягнена у рожеву блузку, чорну юбку, два светри, коричневі рейтузи та чорні черевики. Якщо ви опізнали померлу, повідомте до міліції за телефоном сто два.